Я не можу проявлятися, бо я якось негарно виглядаю, можливо, в мене недостатньо грошей, можливо, в мене немає класних результатів. Я не можу проявлятися. Як я буду допомагати іншим людям за допомогою свого таланту, коли в мене немає результатів? А ти знаєш, що це дуже егоїстична думка? Що коли ми так думаємо, то ми піклуємося тільки про себе, про те, що про мене скажуть, а не про тих, кому ми хочемо допомогти. І для того, щоб це змінити, перш за все, ми повинні почати думати навпаки. Не про себе, не про те, як я буду виглядати, що про мене скажуть, а про те, як я допоможу цій людині. І 100% в тебе є ті ліки, які тільки ти можеш дати саме цій людині. 100%. А все останнє – то лише егоїзм, то лише гординя, яка проявляється у тому, а що про мене скажуть, я ж повинна бути класна. Але якщо в тебе дуже часто звучить думка в голові, що про мене скажуть, тобі просто треба почати відчищати ту карму, коли ти пліткувала про інших і весь час засуджувала та оцінювала. І все. І коли ти закриєш рота і перестанеш критикувати інших людей та навіть думати про них, засуджуючи, тоді думка, що про мене скажуть, зовсім піде. Бо мені пофіг, що про мене скажуть.